Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого уроку – лічба в межах сотні, попередні і наступні числа, розв'язування і порівняння задач. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число двадцять вісім. Один рядочок. Спробуй полічити від п'ятдесяти восьми до сімдесяти трьох. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три. Полічи від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох. сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Наступне. Самостійно полічи від тридцяти двох до сорока. Полічи від вісімдесяти двох до дев'яноста. Дякую, молодці. Будь ласка, спробуй виконати арифметичні дії. сімдесят відняти шістдесят буде десять. шістдесят додати тридцять буде сорок. сорок відняти сорок буде нуль. нуль додати п'ятдесят – п'ятдесят. Молодці. п'ятдесят додати двадцять – сімдесят. сімдесят відняти сорок буде тридцять. Молодці. Будь ласка, спробуй записати числа, які складаються з. Я буду називати тобі числа, тобі треба їх записати. З нового рядочку запиши математичний диктант та запиши числа, які я буду називати.
М Д написали. Записуємо числа. чотири десятки та три одиниці. чотири десятки та три одиниці. Наступне вісім десятків та п'ять одиниць. вісім десятків та п'ять одиниць. шість десятків та одна одиниця. шість десятків та одна одиниця. сім десятків та сім одиниць. сім десятків та сім одиниць. шість десятків і дев'ять одиниць. шість десятків та дев'ять одиниць. Давай з тобою перевіримо. Повертаємося на початок. сорок три, вісімдесят п'ять, шістдесят один, сімдесят сім, шістдесят дев'ять. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Будь ласка, спробуй назвати наступне і попереднє число до кожного з чисел. шістдесят шість. Попереднє число шістдесят п'ять, наступне шістдесят сім. Число тридцять дев'ять. Попереднє тридцять вісім, наступне сорок. Число сорок три. Попереднє число сорок два, а наступне сорок чотири. Число сімдесят дев'ять. Попереднє число сімдесят вісім, а наступне вісімдесят. п'ятдесят чотири. Попереднє число п'ятдесят три, а наступне п'ятдесят п'ять. Число шістдесят. Попереднє число п'ятдесят дев'ять, а наступне шістдесят один. Число вісімдесят один. Попереднє число вісімдесят, а наступне вісімдесят два. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою прочитаємо задачі та розглянемо схеми до цих задач. Чим вони схожі та чим відрізняються? Давайте розмислимо. Перша задача. На вітрині лежать тридцять пиріжків з маком і двадцять з яблуками. Скільки всього пиріжків з яблуками та маком лежить на вітрині? Давай подумаємо, що нам відомо про пиріжки з маком? Їх було тридцять, а з яблуками двадцять. Поглянь, за допомогою якої схеми ми можемо визначити, скільки ж пиріжків всього з яблуками та маком. Правильно, за допомогою першої схеми. Отже, ми можемо з вами вирішити тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят пиріжків. На вітрині лежить п'ятдесят пиріжків з яблуками та з маком.
Друга задача. На вітрині лежить п'ятдесят пиріжків. З них тридцять пиріжків з маком, а решта з яблуками. Скільки пиріжків з яблуками лежить на вітрині? Друга схема. Маємо тридцять пиріжків і всього п'ятдесят. Нам треба знайти, скільки ж було пиріжків з яблуками. Нам треба п'ятдесят відняти тридцять, отримаємо двадцять пиріжків. На вітрині лежить двадцять пиріжків з яблуками. Прочитайте задачу та визначте, яка із схем їй відповідає. У двох клітках жило вісім папужок. У першій клітці жило п'ять папужок, а решта в другій клітці. Скільки папужок жило в другій клітці? Ми знаємо, що вдвох всього вісім папужок. В першій п'ять, решта в другій. Нам треба знайти цю решту. Що треба зробити? Чи підходить нам перша схема, коли нам відомо, скільки в першій клітці і в другій? Вона нам не підходить. В другій схемі ми бачимо, що в першій вісім папужок, так? В двох вісім папужок, в першій п'ять. Невідомо, скільки було в другій клітці. Тобто нам підходить з вами друга схема. Щоб знайти, скільки ж в другій клітці, нам треба від восьми відняти п'ять, і ми отримаємо три папужки. У другій клітці жило три папужки. Склади задачі, розв'язанням яких є вираз десять відняти сім або десять додати сім. Для прикладу можу навести свою задачу. На тарілці лежить десять пиріжків. Коли сім'я скуштувала пиріжки, вони з'їли сім штук. Скільки пиріжків залишилося на тарілці? Спробуй скласти свою власну задачу. До кожної задачі добери опорну схему з поданих нижче. У Сашка шість карамельок і три шоколадні цукерки. Скільки всього цукерок у Сашка? Як ти думаєш, як вирішити цю задачу? Правильно, треба додати карамельні цукерки до шоколадних. Тобто три і шість. шість додати три буде дев'ять цукерок. Отже, скільки всього цукерок у Сашка? У Сашка дев'ять цукерок. Наступна. У Сашка всього дев'ять цукерок. Карамельок і шоколадних. Скільки в Сашка шоколадних цукерок, якщо карамельок у нього шість? Що треба зробити в цій задачі? Правильно, нам треба від дев'яти цукерок відняти шість карамельних, і ми отримаємо три шоколадні цукерки. В Сашка було три шоколадні цукерки.
Домашнє завдання. Виконайте номер п'ятдесят та п'ятдесят один. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!